Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Ще поговорила про те, що зроблю відео вам, який стан вашої енергосистеми, да, чи потребує ви там ваше здоров'я, ментальної підтримки. І поговорили і не подивились. Значить, дивіться відео попереднє, негатив, чистки, захист, чи потрібні і коли, болталка, в форматі болталки, можете написати якісь питання під відео. Я вам потім також зроблю болталку, розкажу, там, що вас цікавить. Так, стан вашої енергетики, вашої енергосистеми. Загальний розклад, підсвітимо тільки основне. Будь ласка, да, трохи спокійніше. Тут показують, що вам багатьом чоловік відбирає енергетику. Бачите, він квітне, а ви чахнете. Загальна інформація, тобто не індивідуальна діагностика негативу, тому якщо вам треба подивитись вас або дітей, або родичів, приходьте, будемо дивитись. Ми зараз зробимо багато, багато варіантів, мабуть, для того, щоб ви змогли визначитися або обрати декілька варіантів. Чому? Тому що проблем може бути декілька. І зараз ви, коли будете слухати варіанти, ви просто зрозумієте, ваше це то добро, чи не зовсім, та що ти хочеш, чи не зовсім ваше. О, так, обирайте, в якому стані ваша енергетика, порада, чи треба щось робити. Обирайте одну, можете дві, там декілька карт, тільки запам'ятайте, які. Хочу ще трошки докласти. Так. Дівчата, кому я треба особисто, ви знаєте, відповідаю в телеграмі письмово. Обрали? Обирайте. Ваша енергетика, негатив, прокльони, вороги, будь-яке питання. Що вам треба знати? Один, там, два, три, скільки хочете варіантів. Дивіться. Перший варіант. Двійка жезлів, двійка пентаклів на виборі. От як шатає вас, хитає. Під закриті можуть бути фінансові канали, потоки, закритий рух вперед. Не можете обрати, не можете сконцентруватись. Тут є загальний негатив побутовий, і він не дуже добрий для роботи, для отримання результату, для грошей. Тут під закрито. Тут, знаєте, як у когось дітки повинні бути, ніяк не приходять.
От дивіться, тут ще як кажуть, в кого пішли проблеми після того, як завагітніли, можливо, чоловік пішов ще, як хто від негатив робили на чоловіка, а лягло на вас. Ви зрозумієте, чи є це, тому що, ну, загальний розклад. Тут все добре повинно бути, друга карта. Все добре, просто сконцентруйтесь. З вами можуть просто сваритись. У вас тут є ворог, який постійно спостерігає за вашим життям, якого може ваше життя так трошки дратувати, бентежити. Тут навіть може бути близька людина або якийсь колишній. Красу вашу глазять. Ну, у вас просто у вас може бути все норм. Але от іноді можуть бути такі відчуття, що ніби хтось втручається, що ніби сиділи-сиділи, взяли, засумували. Або там все нормально-нормально, у вас якась там несподіванка неприємна. О, троєчки. До вас хтось приходить, якась гидота вночі. Вас намагаються захистити, не вистачає сил. Дивіться, у вищих сил нема вже сил, да, вас захищати. Вам щось тут пороблено. Тут ви будете оплакувати своє колишнє життя, тут вночі хтось явно приходить. Тебе хтось тут турбує. Да. Тут хтось магічить на вас. Якщо ви практикуєте, вам відлетіло відкатом у лоба. Тут магічить. Каже, родина намагається тебе захистити, якісь там чоловіки вам дають, якщо ви одинокі, незрозуміло. Вам кажуть, вам треба щось змінити, місце перебування, роботу, десь від зміниш, підеш далі, отримаєш результат. Ворог може щось приносити. За вами прям слідкують. Дівчата, третій варіант, тут треба дивитись, хто це, що це. І щось з цим робити, тому що від вас не відстануть. Тут, тут людям дуже сподобалось вас кошмарить. Так, пішла жара, четвертий варіант, хай Бог милує. Тут у вас будуть забирати або особисте життя, або гроші. Одне з двох. Тут у вас якісь повторювальні проблеми, якісь кармічні вузли, ступор, затики, є негатив побутовий. Закрито, може крадник тут будь. Тяжко працюю, не, не бачу задоволення.
За рідні і за чоловіка. От ще раз, якщо у вас є гроші, а чоловіка немає, то то ваша історія, ситуація, треба дивитися, що робити. Знаєте, як когось пожаліли, комусь допомогли, собі йому відкрили дорожку, собі закрили. Молодці. Дівчата, самі собі горе робимо. Не хочете брати якогось чоловіка. Вам рід дає щось, а ви кажете, та він якийсь там странненький. Що? Дивіться, яка бабулька прийшла. А? Чи я? А, вам прийдуть родові на допомогу витягати вас з складних ситуацій. Боже, тут такі підсказки, тут вам і гроші, дитинка не плаче, на тобі цього дурачка. Дівчатки, ви народилися під щасливою зіркою. Повірте мені, у вас буде пара. У вас в сім'ї все буде добре. От хто вибрав цей варіант і ще якийсь, вам кажуть, що вам прийде захист зверху, але якщо там була попередня порада подивитись негатив, треба подивитись. Прибрати. Тут є можливість допомогти. Да. Є. Іначе, інакше будемо одинокі. Такі шанси дають, але... але... Угу. Тут м- наговори, говори, зглази, прокльони. По здоров'ю будуть бити. Отут б'ють по жіночому здоров'ю, по гінекології. Можете в набряках всі, всі сидіти. Отут будете сходити з розуму, тут вас з розуму будуть зводити. Воно ще не лягло, можливо, не розкрутилось, але воно є. Отут дуже обережно, шостий варіант.